Є все ж таки одна трагедія, яка все-таки сталася 2 травня 2014 року. Це те, що ми втратили одного з великих патріотів України. Меморіал пам'яті Ігоря Іванова залишиться тут без жодних ушкоджень, без вандалізму. І Одеса продемонструє, що вона з повагою ставиться до своїх героїв. Що немає жодної Одеської Народної Республіки, є ціла, незалежна, вільна, суверенна, соборна Україна, заради якої всі ми тут боремося.
Ця людина, яка була в правому секторі, яка займалася, власне, націоналістичним рухом, і тому ця людина і діяльність якої, власне, аналізували, щоб поставити йому меморіальну дошку, тому він є найбільшим символом тих, хто з українського, звичайно, боку загинув під час цих переможних для українців подій 2 травня 2013 року. Тут просто контекст. А з іншого боку, ці події треба, звичайно, досліджувати в цьому плані меморіалізації і вшанування тих людей, які з українського боку постраждали. Це була перемога. Це була одна з перших локальних перемог українців над так званою «руською весною». Що таке «руська весна»? Ми постійно говоримо про гібридну війну. Але гібридна війна – це поняття досить дивне, тому що будь-яка війна гібридна. Що це означає? Для того, щоб війшла велика армія, треба спочатку здійснити певні підготовчі дії. От у всіх, по суті, українських містах великих, Запоріжжя, Миколаїв і багато інших, Харків, були ось такі диверсійні російські загони, які мали підготувати ґрунт для приходу вже великих сил. І залежно від того, наскільки їм далі по мордам, ось так і розгорталася далі ситуація. На жаль, на Донбасі не вийшло це зробити, а в тих містах, де це вийшло, це Харків, Одеса, Запоріжжя, надалі ситуація стабілізувалася. І ось 2 травня 2013 року українці, причому це були і одесити, і харків'яни, і, напевно, і мешканці інших міст, які були об'єднані українською ідеєю, вони розправилися, причому, по суті, своїми зусиллями в умовах паралічу повного влади, злочинного паралічу влади. Отже, вони розправилися з руським міром. По суті, це були добровольці, волонтери, і, по суті, це був громадський народний спротив, який і далі, звичайно, став основою української армії в 14-15 роках.